Вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор. Всім зрозуміло, чого ви тут і що ви від мене очікуєте, тому давайте не тратимо час, погнали. Отже, в нас е, загальна концепція нічого не змінилася, поки що з минулого тижня просто ми отримали корекцію е, в потенційну зону, яка, в принципі, може працювати далі е, для нас в шорт, але в нас отут зверху потенційні є м, еквіли, які виступають гарним магнітом для ціни. Тому не, не, не забувайте про те, що ціна може ще піднятися, може забрати це все. І, наприклад, там ось таким рухом, так? Сюди, і тоді вже піти вниз. Дуже easy таке може зробити. Но, як показує практика, біткоїну дуже насрати на всі еквіли, тому він може і залишити це все на, на наступний подальший рух. Отже, давайте чотиригодинку переходимо. Що в нас було тут? В нас з... Ну, вже, коротше, давно. З минулого тижня я не розказував про це, бо він у нас був гарно тестований. От. І зараз, ну, минулого тижня я казав, що прийдемо в цей імбаланс, дамо реакцію. Дали реакцію, знизу не перекрили, залишили еквіли, розвернулися і прийшли закривати імбаланс вище. Так? Тому, е, так як ми прийшли закривати імбаланс вище, той, що вже був тут заколений четвертого квітня, в ньому зупинилися, затопталися. І дивіться, перейдемо на молодші таймфрейми. У нас ось тут на п'ятнадцятій хвилинці був бос. Ну, він і на годинці є, але він такий на годинці, тому зараз ми перейдемо на п'ятнадцяту хвилинку. На чотири годинці ось тут є імбала... <coughs> імбаланс. Секунду. Дивіться, давайте тако там. От, от у нас імбаланс, грубо кажучи. І він не показується нам на... Блядь. <laughs> Дальше. Ось так. Ось, ось наш імбаланс чотиригодинний, в якому якраз є два годинних імба. Прийшли, закололи, е, закрили перший, закрили другий, дали відкат, дали розворот в чотиригодинному імбі. Це дуже важливо. Тобто якраз потенційна зона пої, яка дала реакцію, яка відштовхнула від себе ціну, стримала на чотири годинці. На годинці показує злом, на п'ятнадцятій хвилинці показує теж рейд ліквідності зверху, бос, confirm, далі плавне падіння якраз на вихідних. Сьогодні понеділок ціна маніпулятивно під час відкриття Нью-Йорку забирає разом з Лондоном Азію сьогоднішню ранкову. Ось. Дуже чітко. Забрали Азію, одразу же дали пролив. Як тільки отримаємо якесь гарне закріплення, бо це, ну, насправді тут дуже класно виглядає там ей ем дешка, так? Акумуляція, маніпуляція зверху і зразу дистрибуція, або там торгівля боковика, це девіацію зверху зробили, зразу девіацію знизу. Може бути, що і ось цю ліквідність просто захотіли зібрати. Ось. Ось це все тут було. І захотіли зібрати рухом вниз, так? Тобто набрали розгону, зібрали знизу і зараз ціна піде вверх. Все можливо. Тому очікуємо якогось гарного закриття, закріплення нижче може бути там від тесту цього імбалансу, цілком можливо.
Від тесту даного імба, якщо буде е, рух вниз, або там не, навіть не дійде до цього імбалансу і буде гарне закріплення нижче, то тоді можна буде розглядати якийсь шорт, потенційні зони знизу є багато, насправді, ліквідності є дуже багато. Ну, ось, ось, прошу. Е, ця вся полка може гарно, легко забратися. Тут також є еквіли. І по карті ліквідації дуже багато всього є. Тому враховуйте цей весь контекст, е, дочікуйтеся якогось кращого закріплення, кращого контексту. Тут і після свіпа е, абсорбція сформувалася, тому я вважаю, що дуже актуально буде зараз приглядатися до шортів при умові, якщо буде гарне якесь закріплення. Ну і ці еквіли є, за них варто пам'ятати, але е, не супер суттєво і не, не так важливо, як, наприклад, багато хто собі думає. Еквіли і знизу були, та їх залишили. І плюс чотири години їм дав реакцію, дали бос, сібос. Ну, я вважаю, що досить гарно зараз приглядатися. Якщо дасть гарний контекст, якщо дасть гарне якесь закріплення, можливий такий е, розвиток буде для, для нас в шорт, то тоді варто буде зайти і пробувати. Все, всім гарного тижня, гарного продуктивного сьогоднішнього робочого дня. Всім пока, всім успіхів!